Привіт, це Ніка, і я згадала, що я маю закинуту аудіодомівку для моїх думок. Чому я згадала? Та тому що, знаєте, як воно буває, крутиться в голові якась тема, тоді тепла ванна, шум води, свічки як єдине джерело світла. І якось все впорядковується у голові так, що залишається лише встигнути записати. І хоча пройшов якийсь час, відколи це трапилось, я вирішила, що таки не хочу давати цим думкам чахнути у моїх нотатках. Тому розпочну. Все геніальне просте. Хочу цю тему почати саме з цих слів, оскільки її знають усі, але, мабуть, кожен по-різному її розуміє, відчуває, усвідомлює. Я б хотіла одразу уточнити деякі слова, які можуть заплутувати через їх синонімічність. Та все ж я спробую розділити їх задля сьогоднішнього контексту. Слова «простота» та «складність» будуть виступати у якості означення кількості необхідних речей для чогось, послідовність дій як обов'язковість та кількість деталей, а слова «легкість» та «важкість» у значенні кількості зусиль. До прикладу, зв'язати прямокутник гачком – це складно через кількість послідовних дій і деталей серед петель і їх послідовностей. Але це легко, тому що якщо ти вивчив один метод в'язання рядка, ти просто в'яжеш ряд за рядом і нічого більше. Надіюсь, ми на одній сторінці, але спробуємо перейти до самої теми, про яку я б хотіла поговорити. На мою думку, є зв'язок між питтям кави з корицею по четвергах, кількості астрологів у стрічці Тіктоку та іншим з сьогоднішньою ситуацією в Україні та й узагалі у світі. Ми, як люди, потребуємо контролю. Він нам необхідний від початку формування окремої особистості у кризі 3 років, тоді коли дитина забирає ложку у батьків і заявляє про свою самостійність. Контроль дає нам базу, ґрунт, основу для того, щоб ми почувались більш-менш комфортно та стабільно. Звісно, у кожного кількість необхідного контролю варіюється в залежності від різних причин. Але мінімум бажає кожна здорова особистість. Контроль серед різного дає нам відчуття розуміння ситуації та впливу на неї.
Також до цього потрібно згадати, що нас, як людство і взагалі царство тварин, лякає невідомість. У ній ми не відчуваємо себе в безпеці, не розуміємо правил, які там діють. Ну і, звісно, ми там не маємо жодного контролю. Тому у будь-якій незрозумілій ситуації ми намагаємось робити те, що ми можемо, на що ми впливаємо, тому що це береже нашу психіку. Саме тому, особливо на початку повномасштабного вторгнення, так багато людей кинулось зустрічати і приймати переселенців, плести сітки, роздавати їжу та виявляти і стирати мітки. Щось було і справді необхідним, а щось було через вплив ІПСО – інформаційно-психологічна операція. Чи вони на щось впливали в ході бойових дій? Ні. Чи вони раз за разом піднімали тривогу та недовіру? Так. Та ті, хто сповіщав про них чи маскував, відчував себе значно краще за тих, хто лише читав про це в інтернеті і вірив, як і перший. Тому що перший зміг взяти під власний контроль цю ситуацію і повпливати на неї, а другий лише відчував небезпеку від невідомості. Звісно, найкраще себе почували ті, хто швидше зрозумів нереальності загрози від хрестиків метр на метр на сірій стіні хрущовки серед десятків таких же. Якщо ж ви були тими людьми, які вірили в небезпеку від міток, то не картайте себе, тому що це не ваша провина, а добре зіграна маніпуляція від наших ворогів. Надіюсь, я не лечу, а ви за мною встигаєте, та я стараюсь підібрати зрозумілі слова з усіх сил. Видихли і продовжуємо. Тепер введемо психологічний термін як локус контролю. Тест на визначення вашого локусу ви можете знайти запросто в інтернеті, а тут я коротко поясню суть. Сам локус контролю – це така якість, яка характеризує схильність людини покладатись на зовнішні або внутрішні обставини. Тепер уявімо пряму, яка з одного боку підписана як інтернальний, а з другого – екстернальний. Я кажу пряма, оскільки, як часто в психології є, ми не можемо бути на 100% з якоюсь конкретною характеристикою, тому ми будемо на якійсь точці цієї лінії, тяжіти ближче до однієї або до другої сторони. Тепер приклад. В максимумі, якщо запитати людину з екстернальним локусом, префікс нам вказує на зовнішнє, чому вона не склала іспит, то серед варіантів відповідей будуть щось по типу «запізно дали питання для підготовки», «особиста неприязнь викладача», «поганий сон напередодні іспиту» чи «не з тої ноги встала».
На це ж питання людина з інтернальним локусом відповість, наприклад, так. Запізно взялась готуватись до іспиту, недостатньо приділила уваги на іспиті, запізно лягла спати напередодні та інше. Тобто локус контролю, якщо по-простому, то це ваше уявлення і надавання відповідальності за дії, результат та інше зовнішнім або внутрішнім факторам. Будь-яка крайність – це вже не дуже добре, оскільки якщо людина завжди покладається на зовнішнє, то вона майже не несе відповідальності за своє життя, дії та слова. А у народі кажуть «винні всі, лише не вона» або інші перефразування. А людина з повністю внутрішнім локусом швидше за все дуже неврозна, оскільки вона відповідальна за все, що коїться у її житті та й узагалі, можливо, у світі. Тему локусу я підняла для ширшого розуміння сприйняття людиною світу, її участі у ньому і кількості відповідальності, яку вона бере. Либонь, дізнавшись про локус контролю, ви швидше за все захочете бути ближчим до інтернального полюсу. Як мінімум тому, що в суспільстві більше цінуються люди, які готові брати відповідальність, відповідати за свої слова і вчинки, і саме такі стають лідерами, які ведуть інших, що викликає ще більше поваги. Але питання є в тому, який шлях для цієї відповідальності ви обираєте. І тут ми вертаємось до моєї плутанини про складність, простоту та важкість, легкість. Є деякі прості правила, які випробувані мільйонами, і всі ми їх знаємо, та тому вони і геніальні. До прикладу, для того, щоб стати письменником і написати книгу, потрібно день за днем, тиждень за тижнем писати слова, речення, сторінки, розділ за розділом. Тоді ти напишеш книгу. Щоб навчитись стрибати з жердиною на рівні олімпійців, потрібно тренувати своє тіло, стрибати, падати, виправляти помилки, знову стрибати і так по колу, доки ти не досягнеш мети. І це просто. Тому що, якщо ти здоровий, ти можеш це зробити. Та й секрет успіху у тому, обережно, надважлива інформація, у тому, щоб продовжувати робити задумане, доки інші зупиняються на кожному попередньому етапі. І саме за рахунок зменшення цього відсотку, так скажімо, учасників, ви станете успішним у запланованому. Але проблема в тому, що ті люди, які відпадають у цьому процесі, вони, окрім зовнішніх факторів, які можуть вплинути, опускають руки, тому що це важко. Писати речення за реченням – це просто і зрозуміло. Але знаходити сили, слова, бажання і наполегливість, підкреслюю це слово. Ось це важко.
І тут нам на так звану поміч – ні. Приходять клікбейтні заголовки відео, статей, буклетів і так далі, які дарують нам ту бажану легкість. Вивчи англійську на B2 за місяць з нами. Чи справжня італійська піца з лаваша в мікрохвильовій всього за 10 хвилин. Ось ці речі звучать як квінтесенція для нашого лінивого мозку, бо це і просто, і легко. Та є одне але, яке ви точно вже знаєте. Воно не дієво. З нуля ви ніколи не вивчите мову за місяць на рівень B2, як би гарно не стелили вам. Так само піца ніколи не стане піцею, якщо її не робити за принципами піци. І знаючи це, ми шукаємо далі, бо просто, але важко, ну це якось впадло. А просто і легко звучить як обман чи недоговорювання правди. Важко і складно ніхто не хоче, тому відразу відкидаємо. Ось тут ми приходимо до формули «складно і легко». Ця комбінація приваблює, дарує надію. Але найбільш притягує у період, про який я згадувала на початку, а саме тоді, коли ми втрачаємо контроль, заходимо у невідомість, вступаємо в кризу. Чому? Ну, тут є кілька моментів. Нам потрібне заспокоєння, що ми щось робимо і на щось впливаємо, коли це не так, або нам хочеться більше. Також тому, що це заповнює наш час, мислення, руки, мовлення і так далі. Згадайте себе, і я думаю, ви віднайдете момент у пам'яті, коли у тривозі та невідомості ви починаєте прибирати, замітати, грати в ігри більше, ніж зазвичай, вмикати на фон відео чи музику як обов'язковий фактор, що часто заперечується, йти в зал чи на пробіжку більше, ніж зазвичай, купувати дрібнички та інше. Це речі, які створюють відчуття контролю і діяльності. До речі, про останнє. Купувати дрібнички. Є такий феномен, який називається ефект губної помади. Було зафіксовано не раз факт збільшення продажу помади для губ чи інших дрібниць в період економічної кризи в країні, тому що в такий період люди не можуть дозволити собі важливі та дорогі покупки, як, до прикладу, нерухомості. Але через брак відчуття контролю і купівельної спроможності люди купують дрібнички, як помаду. Ану чесно, коли частіше заходите на умовний AliExpress? Я не даю точних цифр, назв і імен, тому що намагаюся галопом по Європі все всунути. А якщо хочете знайти підтвердження, ласкаво прошу в Google.
Тож, повертаємось до теми. Ми вже маємо бажання бути відповідальним, дієвим і знайшли формулу складно, але легко. Чим більше деталей порядку чи навіть ритуалів відбувається, тим більше створюється уявлення про дієвість методу, який точно спрацює. Давайте звернемось до досвіду 80-х, 90-х, у пік популярності народних цілителів та інших шарлатанів, вибачте за правду. Думаю, всім знайомі такі імена, як Кашпіровський чи Мунтян. Це яскравий і вже мемний приклад таких постатей, але в свій час такі люди були серйозно сприйняті в суспільстві, в широких масах. Давайте підведемо чому. Економічна криза ледь не у кожній хаті. Тривога через Карибську кризу у період Холодної війни. Нестабільний стан і потім розпад Союзу, що означало невідомість і ще більшу кризу. Бандити ставали багатими і впливовими, бідні ставали біднішими. Революційні і ідейні жили у постійній загрозі. Все страшно навколо, і тут, по телевізору, ти бачиш чоловіка у Москві, який виліковує жінку у Києві від раку молочної залози. Чи це правда? Ні. Та це поза кадром. Але в час безнадії ти бачиш красивий, складний, легкий і дієвий вихід з ситуації. І ось уже тисячі, а може мільйони, ставлять звичайну мазь чи воду перед екраном, де сидить загадковий мовчазний чоловік, і від цього дивного ритуалу ця вода і мазь уже готові вилікувати усі недуги. Якщо ви зараз маєте легку ухмилку, то, будь ласка, приберіть її. Просто уявіть рівень відчаю і страху, щоби це стало можливим. А тепер, вибачте, але скажіть мені різницю між тим і кавою з корицею в четвер. Шукаєте слова? Та їх немає. Складність ритуалу через необхідність дотримання послідовності дій та днів, проговорення фраз у певному вірші, але які не витримують жодної критики. Всі надходження грошей можна пояснити дуже раціонально. Ніхто мені ніяк не пояснить без містичного недоказового методу, чому кориця, яка так пасує каві, а не перець чилі, тефтелі, чи болото врешті-решт. Та є одне пояснення. Умовна жінка у 90-ті боялась за свою безпеку, прибуток, майбутнє та й узагалі життя. І з цим всім тягарем попала на телевізійну програму, яка давала віру, коли здавалося, що вона померла. Але сьогодні така жінка має ті самі хвилювання. Десь плюс, десь мінус, через зміну часу, але в загальному те саме. І тут приходить кава, астрологія, нумерологія та інше.
Заробляю, але такий час, що варто мати більше? Ну, сил нема більше, то хоч каву питиму з корицею в четвер. З чоловіком не склалось? Ну, звісно, він ж скорпіон. Не досягла бажаного рівня якості життя? Ну так ж таро показали перевернутого мага. Примітка. Жінка, оскільки А. Я жінка і мені легше проєктувати на них. Б. Магічне мислення частіше зустрічається у жінок через низку причин, таких як патріархат, але то інша тема. Що в цьому методі не так? Перш за все, шарлатанство. Це ідеальний ґрунт для заробляння на цьому нестабільному стані людей на тлі нестабільного стану світу. І в результаті гроші розтрачаються, та ще й, якщо не попадуть своїми розмитими універсальними формулюваннями у вашу ситуацію, то ще й поглиблять розпач і фрустрацію. Також варто згадати і згубний вплив, коли умовні люди 23 лютого послухали нумеролога, який, інфасотка, давав, що війни не буде, і ці люди не зібрали тривожні валізки і втратили час, а можливо і здоров'я. Другий пункт – відволікання і відсутність часу на прості, важкі і дієві речі. А що, якщо все сталося не тому, що він скорпіон наволоч, а тому, що ви перестали відверто говорити, проводити якісно час і будувати спільне майбутнє? Ну, це вже важко, звісно. Давайте повернемось у дитинство, де було безліч ритуалів. Чи пам'ятаєте договір із світом, що якщо добіжиш до дверей швидше, ніж впаде ось той листочок, то вдома мама не насварить за двійку з математики? Думаю, стратегію ви зрозуміли. Окрім того, що це розважальна, ігрова дія, так ще й і ритуальна, бо якщо важко справлятись з тривогою та фрустрацією, дитина не має достатньо навиків і здібностей раціонально вирішити ситуацію, тому звертається до складних, але легких речей. Це простіший варіант, який зваблює дорослу людину, бо, як я згадувала, мозок у нас лінивий. Та так як і батьки можуть нам в дитинстві допомагати справлятись з цим станом, так і ми самі зараз для себе можемо допомогти у цьому. Якщо немає відчуття, що ти справляєшся, то є близькі люди, а ще краще є психологи, психотерапевти, які готові пройти цей шлях з вами. Це не реклама якоїсь платформи, а нагадування про цю важливу сферу. Ну і давайте не тільки про сумне, а й про хороше, тому що культура звернення за допомогою до спеціалістів зростає, і це не може не тішити, особливо у період війни.
Не могти вирішити усе навколо – це нормально. Не знати, що в дідька відбувається – це нормально. Боятися – це нормально. Інколи ти маєш більші витрати, тому що ціни ростуть, чи стаються непередбачувані виплати, а не тому, що ти забув кориці досипати. Інколи з вами вчинили негарно не тому, що людина якогось знаку зодіаку, а тому, що ця людина прийняла рішення це зробити. Як і ви можете прийняти рішення вирішувати, пробачати чи попрощатись з нею. Інколи ви не можете відпустити ситуацію не тому, що Бог наказує вас за щось, а тому, що ви найжорстокіший суддя тільки по відношенню до себе. Одне з найважчих завдань – це прийняти своє безсилля. Ви не всесильні, є ліміт вашої сфери контролю, а далі потрібно прийняти своє безсилля. Це просто, але важко. Але є ще одна підказка. У другій частині «Крижаного серця» є момент, де в Анни опустились руки, і вона у відчаї і невідомості, і тоді вона починає пісню, яка базована на не то молитві, не то мудрості, яка звучить як «The next right thing» – наступна правильна річ. Ця фраза якраз про те, що ти можеш не знати, що робити на загал, куди рухатись. Тобі страшно, невідомо і, можливо, безнадійно. Але ти точно знаєш наступну правильну річ. Ти точно знаєш свою ціннісну систему координат, тому можеш визначити нехай маленький, але наступний для тебе правильний крок. Можливо, зараз ти не знаєш, як пережити новини, які ти щойно прочитав. Але ти десь відчуваєш, що зараз варто випити теплого чаю у ковдрі. То зроби це. Можливо, ти хочеш врятувати весь світ, але зараз відчуваєш своє безсилля, яке так давить. Але також є відчуття, що зараз важливо зателефонувати батькам. То подзвони їм. І після цього першого кроку ти помітиш, що ти знаєш ще один. А так, крок за кроком, і ти зробиш просту, але важку річ, про яку навіть не мріяв. Що ви маєте робити з собою і світом, я не буду розказувати. Але думаю, ви розумієте, який ліричний момент у мене в голові і багато підтримки до кожного з вас. Та прошу вас, будьте вірні своїм цінностям, будьте добріші до інших, але головне – до себе. І взагалі робіть цю просту, але важку річ. Любіть, приймайте себе і вірте в себе.
Ну і на завершення, якщо я таки була в цій аудіокімнаті не сама, то дякую за ваше прослуховування. Якщо маєте ще якісь думки чи просто хочете повзаємодіяти, то чекаю на коментарі. Ну і якщо маєте якісь ідеї чи питання, теж буду вдячна, тому що, можливо, так ця аудіокімната не пропадатиме аудіопилом. Ну і па-па, ваша Ніка.